Всім привіт! Сьогодні ось в Лімеріку їдемо з лікарні, зайшли в магазин по воду і тут поруч з магазином, де продається їжа, вон там є частина, де продається одяг. Я дивлюся, що тут стільки цікавих, я не знаю, <laughs> вбрань, цікавих варіантів святкових прикидів. Все в оцих блискітках. Подивіться, капець. Все, не знаю, це що, тренд цього року, з цього сезону новорічного. В лікарні були, знов на рахунок руки їздили. Сказали краще. Знов зробили мені роздруковку з новими вправами, вже резинку дали мені для тренувань. Ось. І я думала взагалі не знімати, я зараз знімаю іншим телефоном навіть. Але якось захотілося показати, що до автобуса 10 хвилин, він там, вон там зупинка на вулиці, он з того боку. І я зайшла сюди, думаю, подивлюся, що ж тут таке продається, бо я ж нікуди не хожу, дуже-дуже рідко щось таке дивлюся і, ну, не купую собі. Вже давно-давно не купувала, ще тільки десь влітку, ото ще як в Шенноні було. Оце таке цікаве взагалі, яке приємне. Подивіться. Зараз я спалах увімкну. Подивіться, яке. Воно таке ніжне, ну все штучне, тут натурального хутра нема. А це воно скільки коштує? 45 євро. Воно без застібки, типу просто на підкладці, бачите? І таке воно, типу, як шубка, щось таке. Ну, прикольне. Якби я туснячила, десь ходила по якихось закладах цікавих, то можна було б таке придбати. Ну, показати вам, я не знаю. Бачите, воно так чик-чик-чик рухається. Така коротенька шубка, типу як. Ось так виглядає. Цікаво. Цікаво, цікаво. Їх тут багато. Бачите? Ну так приємно зроблено. Там під низом штучне хутро і зверху такі якісь поторочі, наче виглядає, наче пір'їни, наче пір'я. Прикольно, мені подобається. Ось такі тут світерочки є різні, багато всяких різних в'язані ось є. Бачите, як таке воно грубе, прям таке аж з дірочками в'язка, але воно таке плотне. Але склад, я вже подивилася на деяких, все штучне. Тобто нічого натурального.
Там з якоїсь вівці, там чи ще з чогось нема. З вовни немає. Так, зараз подивимося склад. Вон, дивіться. Так, що тут видно? 100, а, ось. Блін, зараз. Стопроцентний акрил. 100% акрилон. Вон, дивіться, бачите? Ну, воно буде електризуватися і таке, ну, взагалі воно не дуже приємне до тіла. Ну, такі кофтинки, такий стиль зараз в тренді, я так зрозуміла. Це для більш дорослого населення. Пальто ось є чорне, просто Total Black. Коштує 60 євро. Ну, також синтетика. Мас-маркет, бачите. Ну, такого є типу. Ну, моє пальто десь уже їде з України, сірого кольору. Я купувала, по-моєму, в Резерві. Не пам'ятаю, ну це в Польщі було, я купувала і залишилось в Україні. Ну, такий світерок. Ну, багато всякого. Бачите, такий бомбер. А ні, це не бомбер, це просто кофтинка. Також все в паєточках оцих, в блискітках. Колір цікавий. Вон такі напівпальто. Бачите, таке от є 45. Також все синтетика. Зараз глянемо. Ой, боже, упало. Зараз. Однією рукою важко. Так що. Да, 90% поліестер, 4% акрил і 3% поліамід. Це все штучне. Та і, звичайно, що ж за 45 євро натурального, <laughs> звичайно, що воно не може бути просто. Що я не можу. Ось такий є ще бомбер, що воно впало. Таке. Ось таке, а це бомбер теплий. Ну, тільки сам принт не красивий, мені не подобається. Оце мені сподобалося. Оця. Я люблю під шийку, так сказати, світера. Вон, бачите, от прикольний рукав такий ось. Об'ємний рукав, ще такий пошитий. Бачите, як колом. Мені подобається. Але тканина як пальтова. От прямо вона, типу, як під <clears throat> овечу хутро, але синтетична. Тобто тут акрил також я дивилася. Якби натуральне, то може б я ще й подумала щось таке придбати собі. А тут, подивіться, 90 поліестер, 40 поліестерол і поліестерон. І коштує вона, здається, 45. А ні, 25, не 25 євро.
Ось. Так що такі тут зараз продаються речі. Пальто штучне. Вон таке, типу, як шуба. Бачите? Такі колись в мене в бабці я знаходила на горищі схожий матеріал, 60 євро. Ну, і воно зовсім воно продувається, воно, оця куртка, що я зараз в ній, вона тепліша, ніж це пальто. Це, ну, таке, не знаю навіть. Ну, ось таке ще є напівпальто 40 євро. М'якеньке. Ось так виглядає. Так, що я там не встигаю ще на автобус? 60 біле. Таке дуже, напевне, модняве. Ось шарфи, пальтішка. Ну, багато тут всякої шмаття. Ось. Бачите, яке. Все в блискітках, різних, різних варіантів блискітки. От прям капець. Все-все-все в блискітках. Спідниця цікава. Красива, мені подобається. Тільки куди її носити, не зрозуміло. Світерок непоганий. Трішки під шию. От я люблю, коли світер має виконувати функцію зігрівання. Коли от він теплий і об'ємний, от такий прямо, ну от, наприклад, як цей, бачите? От він теплий, плотний такий, але шия гола, все тепло виходить. Ну, тобто, я от не розумію. Типу, якщо кофтина, вона легенька, ну, тобто в неї нема функції сильно зігріти, то зрозуміло, що можна зробити з вирізом. А коли робиться апріорі теплий світер, тобто він такий плотний, там вовняний чи неважливо навіть який склад, але робиться із відкритою горловиною, я не розумію. Воно має бути під шию. Тобто, якщо теплий, значить має бути теплий. Ну, для мене це таке розуміння. Так що все, всім пока.